Начальник КЗСа, і сьогодні двадцяте липня. І знову жнивуємо. І я сьогодні не на газоні. Не просто так приїхав, а на КАМАЗі. Тільки мало приїхали сюди на те поле КАМАЗом. Ну, зараз будемо КАМАЗом вести те зерно на тік. Ну і коли заповниться комбайн, я включусь, бо він чорно від газона, той комбайн.
Дай холодом, не кришталь за столом, дзвени, тремти. Чуєш нутром, як печаль у мені мовчи. Трохи пекло, як ділили на двох, все тепло. Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. Твоїх слів виростають на вікні крижані квіти. Як би мені та самі не зледеніти. Що з тобою зі мною мені вже все одно. Тільки не ламай, не зруйнуй моє доміно. І від твого фортепіано мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. І твого фортепіано мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала.
Вже трохи тепліше за вікном, та люті морози. Заходжу в ці двері, ніби в сад липневих квіток. Так хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Так хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні. А люди приносять вас додому і вечором пізно. Хай сяйво святкове вмить заповнить вікна ваших дворів. Хто ж придумав вас взимку дарувати о білі троянди? Відводити в світ хуртелиць жорстоких і холодних вітрів. Хто ж придумав вас Дарувати, о білі троянди, відводити в світ хуртелик жорстоких і холодних вітрів. Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні. Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Наша робота підходить к кінцю. Всім удачі, всім пока.